Зібралися, щоб увіковічити пам'ять мого чоловіка, батька, сина, побратима, друга та воїна, який віддав своє життя за батьківщину і за наше з вами мирне життя в незалежній державі. Віталік – приклад для наслідування майбутніми поколіннями українців. Він завжди був відважним, відкритим, щиросердним, усміхненим, розумним, люблячим батьком та дбайливим чоловіком. Віталіка вже більше як рік немає поруч, але я відчуваю його постійну присутність. Щохвилини щодня він в моїх думках та у серці. Узявши до рук зброю, він боровся за всіх нас, щоб захистити своїх рідних, своє місто, свою державу від ворожої навали. Він пліч-опліч з побратимами нещадно бився з окупантами.
Віталік підготував від солдата до офіцера. Він навчав на курсах важкого озброєння, офіцерських курсах.
Мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв!
Сережа, помоги! Сережа, помоги!